Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день, доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, Марійка. Відкладіть усі ви справи, балачки свої забави, сядьте дружно всі, будь ласка. Марійка, а що сьогодні цікавого очікується у нас на занятті?
Будуть цікаві ігри з використанням прищіпок. Ви знаєте, що таке прищіпки? Вони з'явилися ще в первинні часи і складалися з двох трісок, з'єднаних між собою. Використовується прищіпка не лише як засіб для закріплення білизни, вона служить також шпилькою або гудзиком. Ігри з прищіпками для дітей належать до модульної гімнастики. За її допомогою зміцнюється і розвивається кість і два пальці руки, які в подальшому будуть активно задіяні при письмі. Знайомимося з прищіпкою. В неї ротик, який відкривається і закривається. Для цього треба натиснути на її хвостик, який допоможе відкрити або закрити ротик прищіпки. Давайте разом потренуємося. Візьміть прищіпочку рученятками, відкрийте і закрийте. Зробіть ще раз. Відкрийте і закрийте. Запропонуйте дитині набір кольорових прищіпок і простих фігур.
Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будем завтра зустрічатись, в нові ігри будем гратись.